Консультація для батьків. Безпека на дитячому майданчику. В Україні щорічно реєструють випадки вуличного травматизму, серед яких найбільша кількість припадає на поверхневі і глибокі рани, вивих розтягнення, травмування суглобів та м'язів, переломи кісток, верхніх та нижніх кінцівок. Щоб уникнути травмування на майданчику, обов'язково подбайте про безпеку дітей. Основні правила безпеки на дитячому майданчику. Слідкуйте за тим, щоб дитина не торкалася руками обличчя, а особливо слизових оболонок. Привчайте її до того, щоб під час чхання або кашлю прикривала рот згином ліктя. Намагайтесь уникнути тісного контакту вашої дитини з іншими дітьми. Варто, щоб під час прогулянок у вас завжди були з собою чиста вода, серветки, антисептичний засіб та пластир. Вдома обов'язково ретельно вимийте руки собі та дитині теплою водою з милом протягом 20-40 секунд. Перед початком гри на майданчику перевірте, чи ігрові обладнання у справному стані. Також переконайтесь, що всі частини, а особливо рухомі, надійно закріплені та відсутні виступаючі елементи з гострими краями. Перевірте, щоб на майданчику не було пляшок, скла, гострих деталей, шприців тощо. Особливо ретельно перевірте пісочницю. Подбайте, щоб одяг та взуття дитини було зручним та не заважали їй вільно рухатися. Бажано, щоб одяг не мав елементів, які б чіплялись або застрягли в ігровому обладнанні. Довгі шнурки, застібки, прикраси тощо. Взуття повинно бути на неслизькій підошві та надійно фіксуватися на ногах. Влітку бажано одягати шкарпетки та дбати про захист від сонця. Одягайте дитині головний убір та використовуйте сонцезахисні засоби для шкіри.
Не залишайте дитину без нагляду. Уважно спостерігайте за дитиною, коли вона на рухомому та високому ігровому обладнанні. Не допускайте, щоб дитина опинилася занадто близько до обладнання, коли там перебувають інші діти. Переконайтеся, що відкриті отвори на ігрових конструкціях достатнього розміру, щоб частини тіла дитини не могли у них застрягти. Для гри обирайте те обладнання, яке відповідає віку та зросту дитини. Зверніть увагу на покриття, особливо у місцях, на які може спуститися або впасти дитина. Оптимально, щоб покриття було достатньо м'яким та мало ударопоглинальні властивості, як пісок, гума, гравійний відсів, штучна трава тощо. Перевірте на дотик поверхні, спуски, поручні. Вони не повинні бути занадто гарячими або ж навпаки холодними. Розповідайте дитині про ці правила безпечної поведінки на майданчику. З часом дитина зрозуміє та запам'ятає їх, що дозволить мінімізувати ризик виникнення травм і отримувати від такого дозвілля лише користь та задоволення.